Усім привіт! І з вами я, Соня, і це мій влог з 1 вересня. Сідайте зручненько та дивіться. На годиннику вже десь 7-7:05, тому я вже прокинулась і зараз піду вмиватись. Ну а тепер я йду снідати. На сніданок у мене млинці з бананом і яблуком та фрукти. Я сьогодні вдіваю свою вишиванку та ось таку нову юбку. З цією штукою на голові це, звичайно, виглядає смішно, тому треба її розплести. Ось так якось вийшло. Мені подобається дуже. Сьогодні взуваю такі кроси. Ось так виглядає мій повний образ. Я тільки що завела молодшу сестру до школи, вона йде в 4 клас. І тепер вертаюсь до машини. Я вже в себе біля школи.
Вже сижу в школі. Я не впевнена, що мене чути, але надіюсь, що да. Тепер ми йдемо на класну годину.
У мене вже закінчилась класна година, тому я вже йду додому, до машини. Я вже передягнулась, тому зараз розповім вам, що я робила в школі. Першим ділом ми спочатку сиділи в класі, чекали, доки зберуться діти і тому подібне. Потім ми спустилися до стадіону, там, де програв гімн, та одинадцятикласники танцювали флешмоб. Коли ми піднялися до класу, у нас мало бути два уроки, один з яких мала бути класна година. Але, на жаль, почалась тривога і нам прийшлось спуститись в укриття. В укритті ми сиділи, на щастя, недовго, і потім ми піднялись назад в клас. В класі у нас була класна година, та після того нас відпустили додому. Тому я вже вдома і зараз буду обідати.
Зараз ми прибираємо у нас в кімнаті, бо нам привезли наш комод. Ми вже прибралися у нас в кімнаті, тепер я буду заповнювати щоденник та складати рюкзак. Першим ділом я буду заповнювати свій щоденник. Тепер я буду складати свій рюкзак. Все, рюкзак мій зібраний. Тепер я трохи попишу в своєму новому блокноті. І на святкову вечерю у нас роли.